Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. перше травня в церковному календарі – День пам'яті пророка Єремії. Святий давньоєврейський пророк – один із чотирьох великих старозавітних пророків. Наші пращури цього дня обов'язково йшли до храму і там молилися, щоб був великий урожай ягід, фруктів і овочів. Потім йшли у поле і кланялися на три сторони світу, крім півночі. Тоді починали сіяти городину. Наші предки це народне свято присвячували найважливішій справі – посівам. Зазвичай на Єремію Запрягальника починалася сівба зернових, звідси й назва свята. Роботи починали на зростаючий або повний місяць. Овес сіяли за два дні до або після свята, а ячмінь, якщо розпустилися соснові шишки. Усією сім'єю від дітей до старих збиралися на городі й займалися посівами овочів. У перший день травня висаджували картоплю, бобові, квіти, пересаджували розсаду у відкритий ґрунт. За прикметами, все посаджене сьогодні прекрасно приживеться. Тому власникам ділянок лінуватись не варто. Щоб рослини швидше росли і дали багатий урожай, грядки поливали колодязною або святою водою. Також під час перекопування ґрунту в нього закопували шкарлупу великодніх крашенок. Господині в народне свято першого травня збирали сезонні трави і рослини, цілющі дикі квіти, деревні бруньки. У смородини та агрусу зривали молоді листочки, які пізніше використовували в консервації. День вважається невдалим для поїздок, оскільки здавна в цей період погода була непередбачуваною із частими дощами. Люди боялися, що дорога покриється брудом, тому в дорогу не вирушали. Також на цей період відкладали риболовлю, оскільки риби починають відкладати ікру. Почути у свято першого травня ластівку або кування зозулі – дуже щаслива прикмета. У такої людини всі справи будуть вдаватися. У старослов'янському календарі першого травня Живин день. Жива – богиня сил природи, дочка Лади, подружжя Дажбога, богиня весни і життя у всіх її проявах. Вона подателька життєвої сили роду, робить все живе власне живим. Жива – богиня сил природи, весняних вируючих вод, перших зелених пагонів, а також покровителька юних дівчат і молодих жінок. Традиції та обряди свята. При християнстві культ богині Живи був замінений культом Параскеви. У Живин день жінки, взявши мітли, здійснюють обрядовий танець навколо багаття, очищаючи місце від нечисті. Таким чином вони прославляють Живу.
яка оживляє природу, посилаючи на землю весну. Всі стрибають через вогонь, очищаючись від повені. Сил нави після довгої зими. Хто стрибне високо, у того смерть далеко. Що не можна робити першого травня? Не можна давати нічого в борг, як гроші, так і речі. Заборонено сваритися з рідними. Не варто лихословити та ледарювати. Заборонено в цю дату сваритися і з'ясовувати стосунки, пліткувати і заздрити. Не варто виходити з дому в одязі чорного кольору. Щоб не притягнути нещастя, краще вибрати світлі тони. Традиційно на Єремію пекли жайворонків з тіста, а після закінчення роботи з'їдали їх. Є також певні заборони, наприклад, не можна давати в борг хліб та зерно, але можна було вкрасти насіння, вірячи, що з нього все вродить найкраще. Також помічено, що люди, які народилися в цей день, мають складний характер, іноді бувають замкнуті та нетовариські. Народні прикмети і традиції на перше травня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Похмуро, зима буде морозною. Під час сходу сонця ясне небо до спекотного літа. Мурахи метушаться в мурашнику, чекайте на дощ. Ясна погода така ж буде тоді, як будуть збирати пшеницю. До зустрічі в нових відео!